Доброго дня усім привітулі! У мене сьогодні вихідний. Тому важлива, важлива справа. Я перемила. А справа називається, я б так назвала, літо, осінь, зима. Як ви думаєте, що це означає? Я дістала все взуття. Все взуття. Те, що літо, і навіть туфлі теж достала. Перемила, перечистила. І хочу це все скласти. На вулиці, як завжди, дощ. Як завжди, бо в нас уже той дощ, я вже не знаю. Мені здається, що <laughs> це ніколи не закінчиться. Але ж на завтра пишуть 22 плюс. 22 плюс. Нарешті я відкрию всі вікна і прогрію хату. А сьогодні дощик, і тут у мене, ой, я вам зараз покажу, як на дощик класно спиться. Класно спиться двом у хаті у моїй. Це Кеті і Саші. Їм завжди класно спиться. Удень, уночі. У їх гарна нервова система. Ось, я тут знімаю відео, <laughs> а там у мене, он, бачите, як класно на дощик спиться. Лапки склала, подушечка під головою. Отак, отак класно собачки спиться. Ну і добре. Ну, їм класно спиться, а я буду працювати. Вже все перемила, все склала. І завтра вам, <laughs> ой, завтра, зараз вам все це покажу. Приготувала стіл, накрила і буду сюди складати обув. Вона ще трохи волога, але ж поскладаю. Так, а поки буду складати, ніхто ще на це не повівся. Це якась помада, яка, ну, як по типу татуаж. <laughs> Накладає на губи, накладаєш, потім така пленочка знімається і начебто довго-довго-довго держиться колір. Ну, я ще не пробувала, тільки забрала з пошти, тому як буду тестувати, обов'язково покажу. Але сьогодні не до цього. Сьогодні взуття. Я, мабуть, гучно розмовляла, всі повставали. І Кеті, і Саша, всі прибігли. Все перемила, все перечистила.
Ой, як може бути стільки взуття і начебто все носиться? Так, це, як казала Віка, це не модно. Кажу, як це може бути не модна отака платформа у маленької людини, ну, як я. Це в ящик. Так, це все літо бігалося, носилося в ящик. А ті теж носилися. І ще й як носилися. Так, це, хочу сказати, це у Віки на прокат. <laughs> Але ж вони класні, класні вообще, я обожнюю. Я їх і під плаття, і під таке, і під таке. Ой, господі, вже треба починаю носити плаття. А то все літо в білих штанях пробігала. І в червоному платтячку. Так. Ці. Ну, ці теж носила, бо червоне платтячко, ну, і біле платтячко, вони під все. Ну, просто під все. Тому носила, звісно, носила. Все, це все відкладаємо, відкладаємо. Ну, здається, один раз вдівала. Але ж вони майже нові. Ну, як їх можна, куди їх можна діти? Ну, куди? Ще такий розмір, як у мене. <laughs> Точно нікуди. Так, складаємо це. Я вже ящик вимила, куди це все буду складати. За це літо, я можу сказати, сама така, як <laughs> гарна покупочка була. Дуже класні, дуже. Ну, ви ж розумієте, так? Вони от такі. Все літо я в їх пробігала. Так, ото інколи босоножечки, інколи там щось. А то отак. <laughs> Так, сюди. Далі. Ну, це, знаєте, по типу кросівок. Ні одного разу за літо не наділа. Ні жодного разу. Ось. Ні. Складаємо. Складаємо на зиму. Моя улюблена шпилька. Ось. Так. Вдягала два рази. Два. Все. Вдягнула і гарно. Тепер на зиму. Так, далі.
Ну, це зручний каблучок, зручні, але ж теж навіть не пам'ятаю. Ну, може, 3, ну, може, 5 разів за літо я їх вділа, ну, не більше. Складаємо. Так. Так. Це, ну, <laughs> мабуть, треба комусь подарувати, аби просто винести. Ну, здавалось би, коричневі. Ну, такі тухлі босоножки, каблук удобний. Ну, чого не носить? Ну, нема під що, я не знаю. Ну, одна юбка в мене там така ота цвітна, скажімо так, кольорова. <laughs> Ну, я її юбку не надівала. Я її надіну ось зараз, але з отими моїми жовтими тухельки, сапожечки, таке легенькі. Ну, краса. <laughs> Ну, це ж краса. І не буду ховати, помила, вимила. Завтра 22 градуси тепла. Вдіну червоні. Тут, бачите, дірочка, вони такі тухлі босоножки. Завтра вдіну з чорним платтям, візьму червону сумку <laughs> і піду на роботу. Піду на роботу, це смішно. Я сідаю в машину, доїжджаю до спортзалу, переходжу <laughs> в спортзал, роздягаюся, одягаю лосінчики з футболочкою, все. І назад. Туфельки, гарне платтячко, сіла в машину, доїхала до хати, вийшла. Отут на мене подивилися сусіди, сказали компліменти і зняла туфельки. Розумієте, як я можу це зносити? Я взуття не можу зносити ніколи. У мене оці набої, оці, <laughs> ті, що спочатку як стояли, так вони і стоять. От я їх не можу стерти, бо хожу я дуже мало. Я багато в спортзалі танцюю, скакаю, все, але ж хожу я мало. Но <laughs> у гарному взутті. Отак. Так, ці теж не ховаю. Не ховаю. Вони дуже гарні, бачите, там така блискуча штучка. Дуже класні. Це я ще чорні брюки.
Кльош. О, це поношу ще з ними. Ну, ще ж не так прям холодно, щоб сапоги вдягати. Але жовтенькі я вже ношу. Кожані штани, жовтенькі. Оті, зараз я їх теж покажу. Так, ці не ховаємо. <laughs> Ну, не ховаю. Ні. Бо ще вдягну, мабуть, пару разів. Кажу ж, ще не так холодно, мабуть, вдіну з якимсь платтям, чи може з кожаними штанами. Але навіть ці з джинсами вони дуже класно дивляться. Я джинси оті, що з дирками, одягаю з чорною рубашкою і чорні туфлі на шпильки. Класно, на шпильці. Так, не буду ховати, залишаю. Так, це я зараз хочу згадати, стільки років оцим туфлям. Не оригінальна, ні, тут уже железячка стоїть. Так, скільки років? Боже, в мене помер батько, ми продавали хату, я купила плащ і оці туфлі, це було одночасно. Ну, 15 років. 15 років. <laughs> Виглядають як нові. Кожа, замш, лак. Ну що, ну як? Ну як їх можна зносити? Ну ніяк. А як їх можна викинути? Ну є краще. Ну от зараз заходжу в магазин, дивлюся. Ну, такі тухлі стоять 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч. Ну, то чого я повинна ці викидати і купляти інші? Ні. 15 років, так 15. Носила і буду носити. Це що, <laughs> затисалися Сашині. Це Сашині. Так. Ну це що? Це все, що треба вже ховати. Кросівки теж помила. Білі, ще є чорні, ще є бежеві, ті, що Віка мені віддала. Дуже класні. Так. Ой, це я все вже перемила. Ці, пам'ятаєте? Я їх пофарбувала. Їх можна було викидати. Вони були такі набук, оце. І я почала мити, воно вся краска злізла і змилася. А потім <laughs> мені порадила Лариса, що їх можна пофарбувати. Я їх понесла пофарбувати, мені сказали, що пофарбувати це буде стоїть 1000 гривень. Там 800, щось вона казала, ну, якщо там ще туди-сюди, за те, що віддала, за те, що забрала, 1000 буде. Я подивилася і подумала, за 1000 я їх викину. <laughs> Вони стоїли 2,5. Але ж прийшла додому, Лариса мені сказала, що можна взяти звичайну краску, акварель, ну, там в таких баночках, ну, я можу, якщо комусь цікаво, я можу навіть показати ті баночки. Я їх пофарбувала, тепер вони стали як шкіряні. Ну, мию тряпкою, <laughs> оновлені, як нові. Бігаю з собакою, вони дуже зручні. Це просто, ну, неймовірно зручні. От я по-другому сказати, я тому їх і фарбувала, що я не могла з ними, я з Кеті ходила гуляти в їх, хоч вони вже були такі страшні, що то все пооблазило, але ж я не могла з ними ніяк розпрощатися, бо вони дуже зручні. Так, це зараз все я складаю в ящик, який я вже вимила, вичистила. Ой, на тій неділі усе літнє, все, плаття, футболочки там такі, що літом носяться, Сашині, о, 16 штук тенісок. 16. Ні, це я брешу. 11 тенісок <laughs> і 5 таких футболок, що, ну, такі футболки з цим воротничком, чи як він там називається. І все це свої всі плаття, всі, все літнє. Перестирала, перегладила і все вже склала в один з ящиків. Вже в мене заповнений літо, все. Називається літо, все. Так, а це зараз будемо складати в ящик. Ну, як складу, покажу, влізло це все чи ні. Так, у нас що? З новин. Гарні новини, гарні новини, звісно, з фронту. Гонимо, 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 гонимо цих орків к чорту, щоб вони тільки п'яти їхні Мельтішать, по-другому не можу сказати. Все кидають, оружие кидають, танки кидають. Боже, ну той придурок ООН, давайте збирати ООН, бо незаконно ми забрали їхні танки, ті, що вони покидали. Зброю, танки, ну це є щось в мозгах. Вони на нас напали, <laughs> ми захищаємося, ми їх женемо, вони покидали усю свою цю техніку. Ні, це неправильно ми зробили, не можна було забирати, не можна. Ну це ж вже смішно, вже треба якогось туди в той ООН, чи психолога, чи я не знаю кого, ні, психіатра, мабуть, визивати, бо це взагалі з'їхали з розуму зовсім. От, а сьогодні, Боже, новини, вчителі, вчителі. Вони ж, придурки, завезли вчителів от туди, в Донецьку, в Луганську. Ой, Боже, та куди вони тільки не завезли? Вчителів привезли, щоб позбавитися всього українського, української мови, звісно, і відкривають російські школи, завезли вчителів. Тепер ці всі орки тікають, втікли, але ж вчителів забули. Звісно, наші зайшли, заарештували вчителів, і тепер їм від 7 до 12 років. За що? А я тепер знаю за що. Бо, знаєте, що нам в школі розповідали? Чому нас вчили? Що ті прокляті бандерівці розстрілювали вчителів. Вчителів. Вони не хотіли, щоб діти навчалися, щоб вони були розумними. А тепер я розумію, яких вчителів і чого. Того, що українську мову треба було прибрати. Угу. Все переводили на російську. І радянська влада, звісно, вчителів знищувала, просто знищувала наших українських, тих, які не хотіли тої російської і тої радянської влади. От так. А нам розповідали зовсім навпаки. Ну що ж, правильно там от написали, здається, у Фейсбуці, що росіяни, вам не подобалася наша історія? Так от нова наша історія вам не сподобається ще більше, бо вона буде наша історія нашої України.
От. Взуття взуттям. А від цього не можу. Ну, не можу. Як можна за це? Боже, що робиться там на тому? Я, Боже, вибачаюсь, звісно, може, так і не треба, але ж я дивлюся Рос-ТВ. Ну, я дивлюся, я не можу не дивитися. Або ту брехню, або зараз як у їх підгорає. Боже, що вони несуть? Що вони несуть? Вже якогось діда Вангу приплели. У того все 17 числа, вже 17-го буде перелом війни. Він, звісно, буде, тільки ж <laughs> не в вашу сторону, так, а в нашу. Може, і 17-го, може, той дід Ванга та й правий. Ладно. Паніка. Там на Рос-ТВ паніка. Але ж вони і досі верещать і верещать, що вони переможуть. Ну, це вже смішно, але верещать. Ну, нічого. Я думаю, що залишилося верещати недовго. Ну і Москва не так далеко. <laughs> Так, все. Взуття, ящик. Ага, я це зараз все складу. Потім я звідти витрусила ж з цього ящика все зимове взуття. І його не менше, ніж літнього. Я не знаю. От просто тому, що я не зношую взуття. Ну, я не можу його зносити. Ну як? Як кажуть, мені там якесь взуття купила на сезон. Ну, не буває в мене на сезон. Воно в мене... Ну, ладно, я зараз там на машині їжджу більше на машині. Але ж раніше я ж ходила пішки. На машині я їжджу 10 років, а до цього я якось <laughs> ходила пішки. А туфлі на шпильці оці. Ну, 15 як мінімум, а мабуть більше. Щось я не можу згадати цей рік. Ну, неважливо. І той плащ шкіряний, там з лаком, він теж з лаком. Я теж не можу з ним, ну, ніяк розпрощатися я з ним не можу, бо він класний. І я такого, ну, я просто навіть приблизно такого не бачу в магазинах. Ну, замш, шкіра, лак отой, ну як, ну не можу. <laughs> Хоч кажуть, не можна стільки носити речі, а я от ношу.
І кожного разу вдіваю, думаю, ну якусь другу хустиночку вділа, і той плащ як новий. <laughs> Ну, та й все. Я коли знімала відео «Розхламлення», по-моєму, називалося, ще давно-давно. І там вже я і той плащ, я вже його і Маші пропонувала, і там, я не знаю, ну він дійсно дуже класний. Як вже ось почну носити, я вам покажу. Так, все, я дуже багато балакаю, треба оце все складати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
А Кеті опять спить, бачите, тільки в другому мішочці. А Саша куди збирається Саша? <laughs> В кладовку, бо в нас знову повітряна тривога. Ой, так, ящик. Все, бачите, який здоровий ящик. Диван, ящик, я вже помила. І все сюди буду кидати.
Так, все плотненько склала, так що ще є багато місця для Сашиного літнього взуття.
І ще одні знайшла літо, <laughs> теж складаю. Так, Сашиних літніх. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Отак. Ящик закриваємо. Отак. Чим зручний оцей уголочок. Що от ті ящики, ось тут вже загружене повністю все літо. Отак. Ну, це таке легеньке. Платтячки, футболочки, маєчки і все таке. От там ті ящики, боже, чого там тільки нема. <laughs> А Кеті тільки міняє місце розположення, де поспати, де зручніше, де я, там і вона. Тепер осінь, зима перекладаємо. Ну, це сапоги. Сапожечки майже нові. Ну, треба їх трошечки дочистити, бо щось вони десь. Ні, ну то так на відео. Вони чисті вимиті, тому я так ставлю. Не кажіть мені тут з такими штучками. Такими штучками. Ні, то воно просто відсвічує. Вони чисті вимиті. Ставимо їх поближче, будемо скоро вдягати.
Ну, а це сапожечки, як ото і тухлі, знаєте, <laughs> що зносити їх не можна. Неважливо, скільки їм років, але А знову почищу отакі ботфорти. Ну, вони дуже класні, дуже красива оця шпілька гарна. Так що залишаємо. Ну, оце ж дві пари сапожок, практично однакових. Це як вони там євро називаються, що отак там зима, а голініще таке. Це мені ці віддала Віка. Чого воно так відсвічується, наче вони якісь грязні? Це мені віддала Віка. Ці я купувала, дуже класні, але ж це вже пізніше, я їх зараз складу. А <laughs> це раритет. Я не знаю, скільки їм років, але як зима-зима, і як холодно-холодно, то куди ми йдемо гуляти з собакою, одягаємо такі теплющі сапоги. Вони теплющі, це не те слово, там мех. Так. Ну і оце теж зима, теж вони теплі, зараз вони йдуть, складаються поки що на зиму. А зараз я хожу у чому? У чому я зараз хожу? Так, оці, що я показувала, буду носити скоро. А зараз я хожу ось мої козачки. Козачки витягаю на світло. Козачок, козачок, козачок. Отакий козачок зі шкіряними штаньми. І курточкою шкіряною. Отак. Ну, начебто все. Не все. <laughs> Ще ботиночки. Ботиночки ще є. Ой, господі, ну я не знаю, мабуть, треба дітям віднести. Можна сказати, що я видохнула. <laughs> Фу, це жах. Оце літо, зима, ой, а як починається весна, і оце починаєш все доставати, знову переглажувати. Але ж якщо його погладив, склав поглажений, то вже весною, як достаєш, то вже простіше. Там шовчики розутюжив і все, на вішалочку повісив, і знову ті 16 рубашок вісять. <laughs> Зараз Сашине взуття перекладала, теж перемила. Ну, ой, не знаю, це три пари кросовок, туфлі чорні такі, туфлі чорні такі. Кажу, нащо тобі оті туфлі? Він каже, ти що? Це ж мої пасхальні туфлі. <laughs> Кажу, в тебе ще є пасхальний костюм.
Ну, який можна на свадьбу. Каже, одінеш на мене. Добре, не буду казати коли. Але ж чогось от, ну, не носяться от брюки, ну, всі зараз джинси якісь там, ну ніяк не брюки, але ж нарядні. Ну, оце десятиріччя в нас було, то він таки вдягав брюки, білу сорочку, теніску білу. Ну, може, ще на Новий рік надіне. А може, я його заставлю на день народження, на свій або на його. Бо ще попереду мій день народження, потім Сашин день народження. Так що в нас ще свята є. Дуже хочеться ті свята вже, щоб вони були у мирний час, щоб уже в ресторані, з танцями, як... Ой, хочеться, дуже хочеться і так віримо, скоро це буде. Так, все, оце розхламлення. Хочете — дивіться, хочете — ні. Але ж, ну, казали мені, знімай, все знімай. А то Віка там і прибирання, і готування, і то, і сьо, а ви все знімайте. От я вам все і зняла. Всіх, всіх, всіх обнімаю, цілую, всім пока. Отак. Муа.